Сьогодні в відео Шахтар відхилив пропозицію із А П Л. Колос продовжив контракт із перспективним вихованцем. Кудрівка попрощалась одразу із трьома гравцями. В Італії суд ліквідував клуб, якому вже сто вісімнадцять років. Зінедін Зідан повернеться до роботи тренера. Найдорожчий трансфер в історії М Л С. Нові трансферні новини та нові скандали – все це тільки тут, сідайте позручніше, а ми переходимо до новин футболу. У це трансферне вікно у Вільяреала підписання центрального нападника і центрального захисника є пріоритетом. Зараз є інтерес з боку клубу до захисника Челсі Дісасі, до захисника Дженоа Коні де Вінтера і також до нападника з Роми Артема Довбика. Але транзакції на суму понад двадцять п'ять мільйонів євро клуб поки що вирішив відкласти, чекаючи на завершення цього літнього вікна. Магнес Акліуш залишається бажаною ціллю для Байера і очолює список пріоритетів для підписання. Переговори між клубом та його представниками тривають. Німецька команда надіється домовитися з Монако про суму трансферу в п'ятдесят мільйонів євро. Мет О'Райлі був запропонований Ювентусу, і клуб вивчає умови потенційного трансферу як з боку Брайтона, так і самого гравця. Перемовини тривають, однак на даний момент офіційної пропозиції не зроблено. Ювентус знає про зацікавленість О'Райлі в переході до туринців. Вільяреал зацікавлений у підписанні контракту з нігерійським півзахисником Джо Арібо. Його контракт із Саутгемптоном закінчується в кінці сезону. Трансфермаркт оцінює футболіста у шість мільйонів євро. Ноттінгем Форест близький до підписання контракту з Дугласом Луїсом з Ювентуса. Шахтар відхилив пропозицію Фулхема щодо бразильського вінгера Кевіна на суму в тридцять мільйонів євро. Загальна пропозиція з бонусами доходила до сорока мільйонів євро. Український клуб хоче отримати більше, і також вони знають про інтерес з боку інших клубів. Халл Сіті завершив підписання контракту з нападником Олівером Макберні. Футболіст підписав трирічний контракт з опцією автоматичного продовження на рік. Захисник Райан Портеус завершив перехід з Вотфорда до Лос-Анджелеса за один мільйон доларів. Футболіст підписав трирічний контракт з клубом з опцією продовження ще на один рік. Бернлі зробив запит щодо Крістіана Еріксена. Футболіст зараз є вільним агентом після відходу з Манчестер Юнайтед. Гравець прагне залишитися в Західній Європі і не розглядає варіанти з Америки чи Туреччини. Інтер та Лідс розпочали офіційні переговори щодо трансферу Мехді Таремі. Вільфрід Сінго є конкретною ціллю Ювентуса на позицію правого захисника. Монако оцінює його в двадцять п'ять мільйонів євро. Гравець із радістю повернувся б до Італії. дев'ятнадцятирічний вінгер Колоса Артем Гусол продовжив контракт із клубом. Термін продовження угоди не повідомляється. Офіційно Леслі Угочукву – новий гравець Бернлі. Вартість трансферу двадцять п'ять мільйонів фунтів. Контракт підписано на п'ять років. Спортивний директор Ювентуса працює над продажем гравців, які не входять у плани головного тренера, це вісім футболістів. Клуб може заробити близько дев'яноста мільйонів євро. Ліверпуль хоче підписати Бредлі Барколя за сто мільйонів євро.
Парижани готові відпустити футболіста, але тільки за серйозну суму. Офіційно Мартін Дубравка – новий гравець Бернлі. Вартість трансферу не повідомляється. Контракт підписано на один сезон. Франс Футбол презентувала всіх номінантів на різні нагороди року. Всі номінанти на трофей Копа як найкращому футболісту серед чоловіків до двадцяти одного року. Всі номінанти на трофей Копа як найкращої футболістки серед жінок до двадцяти одного року. Всі номінанти на трофей Яшина як найкращий воротар серед чоловіків. Всі номінанти на трофей Яшина як найкращої воротарки серед жінок. Всі номінанти на трофей Йохана Кройфа як найкращий тренер серед чоловіків. Всі номінанти на трофей Йохана Кройфа як найкращий тренер у жіночому футболі. Всі номінанти на звання найкращого чоловічого клубу року. Всі тридцять номінантів на звання найкращого футболіста в чоловічому футболі. Кудрівка попрощалася з трьома гравцями. Команду покинули Олександр Ніколишин, Михайло Шершень та Олександр Євтушенко. Наш канал досягнув позначки в один мільйон загальних переглядів. Дякуємо усім, хто нас дивиться і підтримує. Барселона оголосила, що позбавила Марка-Андре тер Штегена капітанської пов'язки. За словами клубу, це відбулося у зв'язку з дисциплінарним розглядом щодо німця, і ця міра продовжиться як мінімум до остаточного вирішення питання. Протягом цього періоду функції першого капітана виконуватиме другий капітан Рональд Араухо. Офіційно Владислав Огіря – новий гравець Лісне. Опорник Райо Суліано Андрус Араухо стане гравцем Кривбаса. Офіційно Хуан Безера покидає Олександрію і переходить в Замалек. Вартість трансферу – один мільйон вісімсот тисяч євро плюс бонуси. Краківська Вісла відмовилась платити Максиму Хланю бажану зарплату та вийшла з боротьби за вінгера. Бажані умови йому запропонувала Вічиста і футболіст близький до переходу до цієї команди. Суд Італії ухвалив рішення про ліквідацію футбольного клубу «Спал», що стало наслідком банкрутства компанії. На початку червня клуб не зміг зареєструватися для участі в серії С. Причиною зникнення головного клубу Феррари стали фінансові негаразди. Сумарно борги перевалили за десять мільйонів євро, деякі з них тягнуться ще з дві тисячі двадцять другого року. Формальним приводом для банкрутства став колективний позов. Загалом було близько сімдесяти позивачів, серед яких футболісти і працівники. Зарплатні борги були не такими значними, лише один мільйон двісті тисяч євро для гравців та сто сімдесят тисяч для персоналу. Втім, до цієї суми слід додати податки та виплати соціального страхування, не сплачені останніми роками на суму приблизно вісім мільйонів сімсот тисяч євро. Тож клуб переходить під зовнішнє управління. Призначений розпорядник візьме на себе управління активами та нерухомістю і проведе інвентаризацію та спробує стягнути необхідну заборгованість. Серед іншого на кону стоїть бренд «Спал», який планують продати з аукціону. Захисника Кудрівки Романа Гагуна забрали до Т Ц К напередодні матчу першого туру У П Л. Подальша доля футболіста наразі невідома. Ньюкасл розглядає можливість підписання Джона МакГіна.
Клуб хоче підсилити півзахист, і капітан Астон Вілли є одним із пріоритетів у списку клубу. Офіційно Хуан Куадрадо перейшов в Пізу в статусі вільного агента. Контракт підписаний до кінця сезону. Баварія оголосила, що фінансовий директор і член правління клубу Міхаель Дідеріх залишить клуб тридцятого вересня. Ніколас Джексон дав згоду на перехід до Ньюкасла. Нападник позитивно налаштований щодо трансферу та сподівається, що Челсі та Ньюкасл зможуть досягти згоди щодо суми угоди. Зінедін Зідан стане тренером збірної Франції після чемпіонату світу дві тисячі двадцять шостого року. Офіційно Томас Мюллер – новий гравець Ванкувер Вайткепс. Футболіст приєднався до команди в статусі вільного агента. Контракт підписаний до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року з опцією продовження на один сезон. Лос-Анджелес побив трансферний рекорд М Л С, підписавши капітана Тоттенгема. Сон Хін Мін залишив англійський клуб після десяти років у складі команди А П Л. Трансфер корейця обійшовся у двадцять сім мільйонів доларів, що є рекордним трансфером для М Л С. Футболіст підписав контракт до дві тисячі двадцять сьомого року з можливістю продовження до дві тисячі двадцять дев'ятого року. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш телеграм і інстаграм, там ще більше новин про футбол.